Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал «Місяць допоможе в роботі, бізнесі, самореалізації». Всім хочу подякувати, хто зі мною, за лайки, за підписки, за хороші коментарі, за фінансову підтримку мого каналу. Для ритуалу запалюємо свічки. Як буду говорити ім'я, то прошу називати своє ім'я. Свічки запалюю. Ритуал «Місяць допоможе в роботі, бізнесі, самореалізації». Розпочинаю. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Як місяць світить, так мій успіх в моєму, ваше ім'я, бізнесі, роботі, самореалізації, щоб прибував, збільшувався. Освіти, місяць, чаруючим світлом своїм мій бізнес, мою роботу і благополуччя в ньому. Нехай ростуть, зростають і примножуються клієнти мої в бізнесі, в роботі, в самореалізації моїй, ваше ім'я. І гроші в кошельку прибавляються. Моє моїм і залишиться, а хто заважає мені, ваше ім'я, моїй роботі, бізнесі, самореалізації, той зло собі і забере.
Амінь. <clears throat> Нехай буде так по слову моєму. Як місяць світить, так нехай мій, ваше ім'я, успіх в моєму бізнесі, роботі, самореалізації збільшується. У світи місяць чаруючим світлом своїм моє благополуччя і процвітання, ваше ім'я в роботі, в бізнесі, самореалізації. Нехай ростуть і зростають і примножуються клієнти мої в роботі, в бізнесі, самореалізації моїй, ваше ім'я. Грошей в кошельку нехай прибавляється. Моє моїм і залишиться. А хто мені заважає, палки в колеса вставляє, мою роботу, бізнес, самореалізацію, ваше ім'я, той зло нехай собі забирає. Нехай буде по слову моєму. Амінь. Як місяць світить, так нехай мій успіх в роботі, бізнесі, самореалізації, ваше ім'я, ріс і прибавлявся. Освіти місяць чаруючим світлом своїм моє благополуччя і процвітання в моїй роботі, бізнесі, самореалізації, ваше ім'я. Нехай клієнти мої ростуть і примножуються, і грошей в кошельку моєму, ваше ім'я, прибавляються.
Моє моїм і останеться. А хто мені заважає, палки в колеса вставляє, мою роботу, бізнес, самореалізацію, ваше ім'я, той зло нехай собі забирає. Нехай буде так, по слову моєму. Амінь, амінь, амінь. Як сказала, так і буде. Так, то дійсно комусь палки в колеса вставляють. Заважає, встановлює стіну, закриває дороги клієнтам комусь тут в бізнесі, в торгівлі, комусь самореалізації, навіть комусь в інтернеті тут заважають. Так, колеги такі. Це все пропалюється назад тим людям, хто заважає, повертається їхні темні справи у вогні спалюються, їхні дороги до нас, ваше ім'я, закриваються, воску запечатуються. О, свічка підчеркує. То все зло тих людей, хто вставляє палки в колеса, нам ваше ім'я, в роботі, в бізнесі, в торгівлі, самореалізації, комусь то самореалізацію в інтернеті не вставляли палки. То все зло і заздрість прогорає у полум'ї тих свічок, дороги тим людям і колегам по роботі, і конкурентам, і всім злим людям, заздрісникам дороги Закриваються. Їхні дороги до нас відсікаються. Темні їх справи і словом, і ділом воску запечатуються. А їх всіх на суд Божий відправляється. По справедливості. Як сказала, так і буде. Чужого нам не треба, а свого ми не віддамо. Нехай кожен своє пильнує, то, що під носом, бо може втратити все. І не тільки роботу і бізнес, а ще більш глобальніше. Так що таким людям, хто ставить палки в колеса іншим людям, роботі, бізнесі, в кар'єрі, самореалізації, треба їм задуматися. Просто їм хороша підказка. Тому що все буде повертатися до них назад. Хотіли, хочуть вони того чи не хочуть. Бо над усіма поглядають на нас, на наші вчинки святі небеса. І кожний отримає, і кожна катюга дістане по заслузі. Хай буде так, по справедливості. Так, темнота зійшла, все зійшло. Добре. А тепер я поставлю захист.